Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Strateg. Сьогодні ми будемо грати в гру «Знай наших». Це весела гра, яка покаже, хто краще з вас пам'ятає обличчя українського шоу-бізнесу і визначні пам'ятки українських міст. У цій грі гравці діляться на дві команди з однаковою кількістю людей. Крім того, вам потрібна ще одна людина на роль ведучого. Ведучому знадобиться секундомір, ручка та листок паперу, щоб записувати результати раундів. А їх буде три. Перший раунд. Збери зірку. Колоду з зірками розділить на дві частини. Ноги до ніг, голова до голови. Одна команда бере колоду з головами і тасує її, а інша розкладає перед собою картки з зірковими ногами. Ведучий готується засікати одну хвилину. Як тільки хвилина починається, команда номер один викладає з колоди одну картку фотографією догори, а команда номер два повинна максимально швидко знайти підходящу пару ніг до цієї картки. Як тільки вона підібрала картку, команда номер один викладає поруч нову. І так продовжується, доки не закінчиться хвилина. За цей час потрібно правильно підібрати якомога більше ніг до голови. По закінченню хвилини ведучий підраховує кількість правильно підібраних ніг до голови, а правильність визначає самостійно. Результат записує. Тепер команди міняються місцями. І команда номер два викладатиме картки з головою, а команда номер один підбиратиме ноги. Якщо одна з команд не може підібрати якусь голову до ніг, то можна просто сказати «пас». Тоді інша команда викладає нову картку. Команда, яка за свій час зібрала правильно більше пар карток, переможе з цього раунду. Раунд два. Що у місті? Всі картки з пам'ятками архітектури викладіть на стіл. Команди грають одночасно. Ведучий роздає командам по одній картці зі списком міст. Він обирає картки навмання та кладе їх перед командами будь-якою стороною доверху. Далі кожна команда, радячись одне з одним, повинна знайти серед карток на столі пам'ятки архітектури та розставити їх в порядку, що зазначений у списку. Це потрібно зробити за одну хвилину, ведучий засікає час. По завершенні хвилини ведучий перевіряє відповідність карток до міст, орієнтуючись за гербом міста.
Команда, яка змогла правильно підібрати більше карток, отримує переможний бал за раунд. Третій раунд «Ціла Україна». Це гра на швидкість. Всі картки, окрім карток зі списками, перемішайте та довільно розкладіть на столі сорочкою догори. Команди повинні зібрати з карток якомога більше зображень України. За командою ведучого гравці починають вибирати картки на столі. Коли картки закінчаться, то раунд зупиняється, а ведучий оцінює правильність і кількість зібраних зображень України. Команда, яка зібрала більше і зробила все правильно, перемагає у раунді. Тепер найважливіша роль у ведучого. Він підраховує кількість виграшних раундів команд. Один виграшний раунд – це плюс один бал команді. Команда, яка заробила більше балів, перемогла. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал та бажаємо вам гарного дня. Ми розробили для вас декілька дизайнів гри з однаковими правилами і номіналами карток. І сьогодні розповімо про правила гри на прикладі однієї з них.